Чи будуть перемовини Зеленського і Путіна, до яких нібито примушує Захід Україну? Чи буде застосування хімічної зброї? Про ці дві не пов'язані одна з іншою події в цьому відео. Перше. Перемовини. Зараз Меркурій знаходиться з Венерою в Стрільці в з'єднанні 20 листопада плюс-мінус 5 днів. Стрілець означає за кордон, Меркурій означає перемовини, Венера означає дипломатія. Тобто це означає далеко, дипломатія, яка далеко знаходиться, хоче перемовин з кимось дальнім. Тобто також Венера пов'язана, управитель Терезів, з Путіним, а Меркурій означає переговори, перемовини. Тобто Путін хоче перемовин. Стрільці то типу оптимістичні плани на це і заклики. Стрілець означає оптимістичні плани і заклики. Чим далі Меркурій буде віддалятися від Венери, тим ці пропозиції будуть менше. Ну, максимально сильні вони 21 листопада. Ну, наприклад, от 1 грудня вони будуть слабше відчуватися. Допоки Меркурій в Стрільці, то ну, далекі країни, Стрілець означає далекі країни, будуть більше налаштовані на перемовини. Коли Меркурій перейде в Козоріг, це буде 7 грудня, то дальні країни не будуть примушувати до перемовин. Козорог означає, ну, типу, що сама ситуація. Не західні партнери, а сама ситуація. Якась важлива подія в цій історії, коли буде Меркурій в опозиції до Марса, то, ну, тобто на війні щось случиться, Марс означає на війні, що буде, ну, різко переключати тему перемовин і заважати перемовин, ну, в районі 29 листопада. Якась неприємна подія на війні, яка, ну що, от бачите, знову щось случилося, типу, які тут можуть бути перемовини. Далі, ну, потім Меркурій підходить до Плутона 27 грудня. Оце могло б бути схоже на перемовини. Але потім Меркурій повертається в ретроград. Ну, в общем, там це інакше буде виглядати декілька днів перед Новим роком. Ближче туди буде зрозуміло. Поки що, ну, знак зодіака Стрілець, він не примушує. Тобто він означає агітацію, пропаганду. Вона може бути дуже яскрава, така агітація, схожа на примус, але реально це не примус. Не примушення. Стосовно хімічної зброї, це трошки інформація запоздала, тобто, мабуть, ті Ну, залякувальні інститути, які в Російській Федерації мають залякувати з хімічною зброєю, вони трошки запізнилися, бо з хімічною зброєю пов'язаний знак зодіака Скорпіон, то треба було залякувати місяць тому. То було б більш адекватно, бо стрілець он взагалі ніяк з хімічною зброєю не пов'язаний. Управитель стрільця Нептун, він знаходиться в рибах. Ну, риби такий знак зодіака, типу, ну от Михайло Сергійович Горбачов, образ вам риб, або Ющенка, Віктор Ющенко, от що Ющенка схожий на якогось такого, Михайло Сергійович Горбачов на такого сильного лідера. Ні, вони підлаштовуються під ситуацію. Тобто оця вся енергія, яка зараз стрільцьовська, вона означає, і Юпітер, управитель стрільця в рибах, вона означає підлаштовуватися під ситуації. Тобто до 7 грудня, поки планети в Козорог не почнуть виходити. А весь цей нюанс, котрий відбувається, стрілець означає пропаганда і понти для приїжджих. Це означає те, що люди просто щоки надувають, ноздрі надувають і починають розпальцовки робити. Вот. Чим там залякувати, це не принципово, це просто особливість знака зодіака Стрілець. Такі чувства собственної значимості. До речі, війна розпочалася, коли місяць був в Стрільці, теж планети були в рибах, от Росія почала і на чувство собственної значимості. Зараз це чувство собственної значимості знову почало качатися. Ну, як ви бачите, аргументації менше, але відчуття важливості в них залишилось у Російської Федерації там і у Лукашенка. Отака історія, тобто те все пусте. Вот. Хто хоче, звертайтеся на консультації приватні. З вами був астролог Олексій Кириченко. На все добре.